Центральний захисник збірної Австрії і новобранець «Динамо» Олександар Драгович рветься у бій. На зустрічі з офіційним динамівським фан-клубом він оголосив про свою 100% готовність і бажання вийти на поле НСК «Олімпійський» у недільному матчі з «Чорноморцем». Мовляв, справа за Олегом Блохіним.
Сейчас под ваши аплодисменты сын, конечно, сможет ее одеть.
Ja sam uvijek bio spreman, ja sam pripreme i radio sa Bazelom, ja sam 100% spreman i ako me trener baci, ja ću da dam maksimum 100%.
Я готов 100%, потому что сборы прошел с Базелем. И физически, и психически я готов, и если выйду на поле, я дам 100%. Если не верите, приходите в воскресенье и посмотрите.
За словами австрійського легіонера, під час останніх тренувань він награвався в центрі захисту в парі з Євгеном Хачеріді. Такий вибір зумовлений тим, що хорват Домагой Віда травмований. Каже, з усіма вже роззнайомився, до конкуренції готовий, поселився на базі в номері з Денисом Гармашем, відчув нерв українського чемпіонату на Донбас-арені. Тепер прагне дебютувати і принести користь.
Jeste veliki i nadam se da će biti dobra atmosfera.
Олимпийский стадион один из самых красивых стадионов в Европе.
Mislim da je bio i finale tamo i
Я успел пройти, посмотреть и раздевалки, и поле, и все, и я вообще в восторгу.
to je jedan od lepših stadiona šta sam video. Jedino što ima to okolina to, ali nema veze, a u celini je super stadion kad sam vidio i garderobe i sve šta je kako je unutra, sve je luksuzno, da je sve ekstra.
Недаром был финал чемпионата Европы. Я очень рад, что буду играть на таком стадионе, что буду выигрывать и приносить пользу «Динамо».
Якщо раніше під час зустрічі з уболівальниками новобранці клубу проходили посвячення в динамівці, отримуючи шалик, то Драговича посвячували інакше. Драго одягнув подаровану футболку в стилі української вишиванки. Поводився природньо, емоційно реагував на неоковирні запитання, що думав, те й говорив. Пригадав, як у матчі з Серветом уклав парі з помічником тренера Базеля і те, за що отримав червону картку.
Арена, и ты со смеем.
To je bilo isto blesavo od mene, ali ja sam se sa ko-trenerom rekao kad ću da dam jednom glavom gol, ja ću da odigrati jedan krug odmah na stadion i dao sam glavom gol i još i drugi još i on iza gola mi je baš i ja ga psovao i sudija mi je dao crveni karton i jebi ga.
Я поспорил с тренером. Если я дам гол головой, что прямо на стадиону со скамейкой он будет пробежать круг около поля. И я забиваем гол головой, и он бегает около поля. И как раз остановился за воротами. Я забиваем второй гол головой и говорю: бегай второй круг. А он не хотел. Я потом расстроился и начал смеяться.
Sad mi je smešno, ali u taj trenutak hteo sam da plačem. Pa što sam to radio? Što sam psovao? Što sam to radio ko treneru i on mislio da sam navijačima to radio i jebi ga.
Я нецензурные слова сказал тренеру, а судья думал, что я сказал зрителям, и мне показал красную карточку.
Bio sam...
Драгович розповів і про найбільший курйоз у житті, що трапився з ним під час вручення Кубка Австрії.
Ha!
U glavu i sve to.
Ага, я ću malo добавити. Я сделал большую ошибку, когда выиграли кубок и когда нас поздравляли, предо мной стоял человек, маленький человек, лысенький.
Napravio sam jednom pre 2 godine, pre 1,5 godine malo grešku i kad sam udario predsjednika na glavi.
Я не знал никто, ни что. Я его чуть-чуть так погладил по голове. Не знаю кто. Через 10 дней я был на сборах, и меня вызывает, говорит: срочно давай приходи, извиняйся. Этого человека выбрали президентом Австрии.
Зустріч Драговича з уболівальниками тривала упродовж години. Познайомитись з представниками білосиньої торсиди футболіста особисто відрядив Олег Блохін за умови, що надалі той повернеться у розташування першої команди, що перебуває на заїзді. Так, власне, і сталося після автограф-сесії та фотографування на пам'ять. Наступна зустріч з Драговичем на НСК «Олімпійський». Його дебют може стати однією з подій недільного матчу «Динамо» з Чорноморцем.